Доброго дня всім! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми хочемо ще раз звернути вашу увагу на ультраранні сроки вирощування білоголової капусти. Ми знаходимося в одному господарстві Львівської області. Тут висіяно два гібрида білоголової капусти. Термін висіву був двадцять сьоме грудня, тобто зараз уже розсада практично місяць росте. Вона, звичайно, невелика, да? Це стадія сім'ядольних листо-, листочків. Ми чекаємо на появу сперж-, першого справжнього листка. Які особливості ми можемо побачити тут? По-перше, видно вплив температурного режиму. Чим ближче ми до джерела тепла, тим більш витягнута розсада, та? Вона більш висока. Отже, які загальні рекомендації? Після висіву в касету чи в горшочки треба тримати максимально високу температуру. Для капусти це вісімнадцять-двадцять градусів. Буквально кілька днів такої температури у вас починаються всходи. Як тільки ви побачили сходи, зразу знижайте температуру. Нічна температура десять-дванадцять, денна чотирнадцять, якщо є сонечко, то шістнадцять градусів. Пам'ятаємо, що температурний режим впливає на здатність розсади до стрілкування. Якщо температура довгий час нижче десяти градусів, це буде провокувати розсаду після її висадки в холодні умови до стрілкування. Крім того, температура залежить від освітлення. А нема сенсу наганяти дровами там чи іншими засобами опалення, якщо немає світла. Тобто це просто неефективна витрата енергетики, неефективна витрата ваших грошей. Якщо сонечко світить, температура і сама буде підніматися, і ви в той же час теж можете підтопити, щоб мати шістнадцять градусів. Це досить нормальна температура для ранньої капусти. Ще одним важливим елементом вирощування розсади є субстрат. Звичайно, що досвідчені овочівники мають свої улюблені марки, розуміються в його якості, вмісту. Ну, так по-народному, щоб зрозуміти, який має бути субстрат для висіву. Тобто він має бути такий дуже дрібно, дуже дрібненький, така дрібна фракція. Тобто, якщо ви навіть десь в себе купляєте не, не зовсім професійно, то маєте читати, що для висіву, не для рослин, а саме для посіву. От він тоді такий дрібненький, він гарно заповнює комірки в касетах, добре тримає вологу і в ньому краще проростає насіння. Як правило, високоякісні субстрати мають певну заправку поживними елементами. Але якщо ми з вами говоримо про такі надранні сроки висіву білокачаної капусти, то краще додати до субстрата, ну, в діючі речовини це близько нуль цілих чотири десятих кілограма, тобто чотириста-чотириста п'ятдесят грам діючої речовини, комплексного добрива, який буде мати ен пе ка плюс магній.
Тому що в січневому кліматі, коли, як ми зараз бачимо, досить прохолодно, мало сонця, рослинка дуже мало бере речовин поживних. Вона просто вологу не, не випаровує. Тому треба, щоб концентрація в кубіку була максимально висока. Якщо ми вже йдемо на посів березень місяць, там навіть лютий місяць, то цього вже не потрібно робити. Просто проводимо підкормки по мірі розвитку рослинки. Отже, якщо ви плануєте проводити такий надранній висів білокачанної капусти, тобто це від кінця грудня місяця до середини лютого, до першої декади лютого, наша рекомендація додавати комплексні добрива до субстрату в розрахунку один до півтора кілограма комплексного добрива. Це добриво має вмістити ен пе ка з підвищеною концентрацією фосфора, а також обов'язково магній. Наступна проблема, яка е, часто зустрічається в, в ранній капусті, це пероноспороз, несправжня борошниста роса. Він уражує як сім'ядольні листочки, особливо перші справжні листки. Таке типове пожовтіння, на звороті можна побачити листка такі споро-, спороутворення, тим якби мох такий маленький. Хвороба дуже швидко шириться і багато розсади пропадає. Тут ми маємо пам'ятати, що ми маємо завжди тримати рослинки, самі листочки, щоб були сухі, чому важливе регулярне опалення, таке підсушування повітря, тому що капельним методом передається збудник хвороби. І використовувати профілактично фунгіциди, як стробілуріни від нашої компанії Цеквадріс. Отже, першу обробку проводити треба, коли з'являється перший справжній листочок. Тобто на даному етапі ще трохи рановато, але перший справжній, він уже такий чутливий до пероноспорозу, він швидко росте, на ньому нема воскового нальоту, тому його треба захистити.